Коли після ракетного удару Віталія привезли до реанімації, єдиною, хто вірив, що він виживе, була дружина Юлія.
Я йому кажу: зайчику, я тебе так люблю. Хороше, воно просто було завжди в голові, тому що нам треба був тато. Ми не могли по-інакшому.
Йому довелося ампутувати праву руку та ногу, але він не лише відновлюється, а перетворив хобі на заробіток. Чоловік однією рукою плете браслети, які замовляють українці з різних куточків Європи. До повномасштабного вторгнення Віталій працював таксистом, а тоді вступив до лав Зе Ес У. Встиг прослужити лише місяць, а далі ракетний удар по навчальному центрі в Десні, де був Віталій. Чоловік опинився в самому епіцентрі пожежі. Він буквально горів заживо.
Ну, в такі моменти ти не можеш більш ні про що думати. Тобто там завжди зразу про те, що, що б ще хотілося, що такого ти не зробив. Це, ну, так, знаєте, як, е, ото, все життя перед очима пропливає.
Рятувальники витягнули Віталія з вогню, але шістдесят відсотків його тіла були вкриті опіками. Стан чоловіка був украй важкий. Він переніс десять операцій та ампутацію правих кінцівок. Але з перших днів поруч була Юля, і навіть без свідомості Віталій відчував підтримку коханої.
Просто я тупо спав, вона біля мене сиділа, з мене за руку брала, і мені було добре.
Я його взяла за руку, е, у нього тоді всі показники почали там пікати, ці датчики. Я дивлюсь, його так трусить. Тоді я вже просто так притулилась до нього, я ж його обіймала, там гладила.
Віталія рятували медики в Києві, потім у Львові, а влітку його перевезли до Фінляндії. Чоловік був між життям і смертю, але Юля вірила, що все буде добре. Віталію робили численні пересадки шкіри і боролися з інфекцією. І за чотири місяці диво сталося. Віталій почав повертатися до життя. Проходити тяжку реабілітацію допомагала родина. Він наново вчився ходити разом з молодшим сином.
Віталік тоді ставив парі, хто з них перший піде, чи Віталік, чи малий. Ну, Віталік його <laughs> перегнав.
Щоб морально підтримати чоловіка, Юля згадала про його хобі – плетіння з паракорду.
Він так каже, це ж уже не сплету нічого. А я кажу, давай попробуємо просто зі шнурків.
Коли Віталію однією рукою вдалося сплести перший виріб, він загорівся і почав плести ще. Якось Юля виклала роботи Віталія в соціальній мережі і була вражена реакцією читачів.
Ми навіть не думали продавати, ми просто думали, щоб він чимось займався. А потім е, хтось спитав, чи можна це купити, а потім на слідуючий день я відкрила і таких повідомлень там е, триста чи двісті штук.
Було багато.
І ми вирішили, що так, варто спробувати.
Тепер він виготовляє підвіски в машини, брелоки, темляки на ніж. На один виріб може йти до трьох годин.
Спробуйте, зробіть це однією рукою, просто. Спробуйте. І е, це не цінність саме браслета, а цінність саме сили і терпіння, і е, Натхнення робити цей браслет.
Сил вкладу. Це може бути е, українська символіка, або якісь приколи, там міньйони, собаки, чи там якісь черепки, шоломи.
Ну, я б краще не сказав.
<laughs>
Вироби вже замовили більше тисячі українців з різних куточків Європи, а ще вони полюбилися фінам.
Віталік придумав е, браслет єдності, там, де з одної сторони український прапор, а з іншої фінський.
Да, Україна, Фінляндія. Фінський.
І намистинка завжди разом.
Тризуб, так. Ну, да.
Або тризуб.
Ми запустимо ось вже з Німеччиною, Україна, Німеччина, Україна, Італія.
Попереду ще тривала реабілітація, але поруч з Віталієм його родина і третій син, який нещодавно народився. Віталій та Юля мріють повернутися додому та заснувати бренд аксесуарів, де працюватимуть ветерани. Усім військовим, які пережили травму, Віталій радить дати час тілу, щоб відновитися.
Не потрібно зразу себе навантажувати такими от буденним, буденностями, як що робити далі, як я буду жити далі. Це все прийде, ви зрозумієте, і відволічіться, наприклад, на якусь, е, можливо, це буде звучати якось дивно, але на якусь книгу.